Хоста – це неймовірно красива багаторічна трав'яниста декоративна рослина з великими листками, які вражають різноманітністю форм і забарвлень. У центрі розеток підносяться ажурні гроновидні суцвіття, що складаються з дрібних воронкоподібних квіток різної форми і забарвлення. Без хости не обходиться жодна святкова багатоярусна клумба, тому що саме вона створює приголомшливий фон для інших квітучих багаторічників або чагарників, прикрашаючи нижній ярус квітника. Величезна перевага хости – її тіньовитривалість. Це дозволяє використовувати її в декоративних композиціях, квітниках і багатоярусних клумбах навіть в самих тінистих куточках саду. Хоста – одна з найбільш невибагливих декоративних трав'янистих культур. На одному місці вона може рости більше 40 років. У цьому ролику я розповім вам про саму рослину, особливості різних видів хости, про те, як її правильно посадити і як за нею доглядати. А ще поділюся ідеями, як краще використовувати хосту в ландшафтному дизайні. Хоста – королева багатоярусної клумби, секрети вирощування та догляду. Опис рослини. Хоста – це багаторічна трав'яниста рослина з сімейства спаржеві. У природі існує більше 40 видів і понад 10 тисяч сортів хости. Її батьківщина – країни Південно-Східної Азії. В Японії хосту вважають священною рослиною. Хоста відрізняється високою морозостійкістю, вимагає мінімального догляду і при цьому залишається дуже декоративною. Саме тому її так люблять ландшафтні дизайнери по всьому світу. Всі види хости мають схожу будову. У неї вкорочене або коротковитвістоє кореневище і щільна мочковатая коренева система. Численні великі списоподібні, яйцеподібні або широколанцетні листя на черешках зібрані в прикореневу розетку. Головна краса хости – це її гладкі, гофровані або пухарчасті листя, які можуть досягати в довжину від 10 до 80 см. У різних сортів вони відрізняються величезною різноманітністю кольорів і відтінків. З центру листової розетки виростають високі квітконоси до 120 см з гроновидними сувіттями самих різних забарвлень. Оцвітина у квіток складається з 6 пелюсток довжиною від 3 до 10 см у декоративно квітучих сортів. Найпопулярніші у дизайнерів і квітникарів ряболисті сорти хости з мозаїчною забарвленням листя, на яких є золотисто-кремові або блідосалатові плями неправильної форми. Зустрічаються і багатобарвні забарвлення, де можна нарахувати 5-6 різних відтінків. Особливо красиво виглядають листя зі світлою облямівкою. Всі сорти хост можна розділити на карликовий, середньорослі, високорослі, а також хости з незвичайним забарвленням листя. Ряболисті сорти хости потребують більше сонця.
Їх потрібно садити тільки на відкритих сонячних ділянках. А ось хости з зеленими або сіроблакитними листям можуть рости в тіні. Хостам з жовтим листям і ароматними квітками теж потрібно більше сонця, ніж зеленим, блакитним і білим сортам. Якщо посадити золотисті хости в тіні, вони придбають блідий зеленуватий відтінок. Синьо-сірі хости вимагають максимального захисту від сонця. Синій відтінок листя створюється завдяки восковому нальоту. Спекотне сонце може розплавити це покриття, і тоді листя стануть зеленими. Білі листя хости містять мінімум хлорофілу. На сонці вони можуть позеленіти, так як хлорофілу в них стане більше. Якщо ви не впевнені, куди посадити хосту, в тінь або на сонці, зверніть увагу на щільність листя саджанця. Якщо вони щільні і жорсткі, сміливо садіть на сонячному місці. Якщо листя тонкі і ніжні, їх місце в тіні. Головні переваги хости – довговічність, простота в догляді, стійкість до несприятливих умов і морозостійкість. Посадка хости. Хости – багаторічні рослини, які при гарному догляді можуть рости на одному місці більше 40 років. Тому місце для посадки потрібно вибирати дуже ретельно. Хоста тіньовитривала рослина і вважає за краще різну ступінь затінення, в залежності від сорту, від легкої півтіні до повністю тінистих місць. У тіні і півтіні листя хости стають могутніше і крупніше. Але пам'ятайте, абсолютна тінь хості не підходить. Їй потрібно хоча б 4 години світла на день. Хосту не можна садити в низинах, вона не переносить підтоплення і близького залягання ґрунтових вод. Тому для посадки робіть високі або звичайні клумби висотою не менше 50 см. Хоста не любить застою дощової або талої води, тому садіть її на клумби висотою 30-40 см. Хоста віддає перевагу родючому, багатому органікою, вологому, пухкому і добре дренованому ґрунту з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6,5-7. Вона погано росте на піщаних, важких і кислих глинистих ґрунтах. Кислий ґрунт потрібно нейтралізувати доломітового борошном, вносячи 2 кг на 6 квадратних метрів при перекопуванні. При підготовці клумби для хости внесіть під перекопування на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро дрібного річкового піску, третина відра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію. Ґрунт ретельно перекопайте, розрівняйте і розпушіть, видаливши всі грудки.
Хосту можна садити і навесні, і восени. Терміни залежать від клімату вашого регіону. У середній смузі, на південному Уралі і в північно-західному регіоні кращі терміни посадки. Навесні з 5 по 10 травня. Восени з 20 серпня по 10 вересня. При більш пізньої осінньої посадки хоста може не встигнути вкоренитися. При посадці на клумби враховуйте, що кущі хости швидко розростаються. Відстань між рослинами повинна бути не менше 60-70 см. Викопайте лунки глибиною на 5-7 см більше, ніж земляний кому саджанця. Заглибити саджанець на 3 см, щоб він швидше вкоренився. Засипте землею, добре полийте і замульчуйте тирсою шаром 5-6 см. Важливо, ніколи не садіть нових хостів на місце, де раніше росли інші хости. Рослина загине. Запам'ятайте, хоста після хости не росте. Догляд за хостою. Хоста – дуже вологолюбна рослина. У природі вона часто росте біля водойм, тому в саду її потрібно регулярно і рясно поливати. Восени, після посадки, якщо погода суха, поливайте 2-3 рази на тиждень, по 2 лійки на квадратний метр. У спекотне літо поливайте щодня, щоб промочити весь кореневмісний шар. Ґрунт на клумбі з хостою завжди повинна бути вологою і пухкою. Після кожного поливу розпушуйте землю навколо рослин і мульчуйте поверхню соломою або торф'яною крихтою шаром 8-10 см. Кращий час для поливу – ранок, до 9 годин, або вечір, після 18. Вранці стежте, щоб вода не потрапляла на листя, інакше на них з'являться сонячні опіки, і рослина втратить декоративність. При нестачі вологи листя хости втрачають пружність, а кінчики починають буріти. У хости є особливість, її сортове забарвлення проявляється тільки на третій рік життя за умови хорошого харчування. Якщо добрив не вистачає, забарвлення може не проявитися навіть через 5-6 років. Першу підгодівлю проводити на другий рік після посадки. Ранньою весною, після танення снігу, підгодуйте хосту розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води на квадратний метр. В середині червня удобрити клумбу органомінеральним складом. 10 літрів розчину коров'яку, 1, 10. 2 літрові банки деревної золи. 2 столові ложки фосфорного борошна.
2 столові ложки калімагнезії. Добре перемішайте і вносити після поливу з розрахунку 2,5 літра на квадратний метр. Третю підгодівлю проведіть в середині липня будь-яким готовим мінеральним добривом для декоративних культур. Останній раз підгодуйте хости восени, на початку жовтня, спеціальним осіннім добривом, наприклад, кеміра осіння. Щоб кущі хости виглядали акуратно, відразу видаляйте відцвілі квітконоси біля основи. Це стимулює зростання нових листя. Також обрізайте пошкоджені та хворі листя. Головні шкідники хости – слимаки і равлики. Вони залишають на листках дірки. Для боротьби з ними використовуйте тютюновий пил і вапно, розсипаючи їх під рослинами. З хвороб небезпечні плямистості, бурі або сірі плями на листках, і сіра гниль, сірий наліт. Для профілактики двічі на рік обробляйте клумби 1% бордоською сумішшю. В кінці жовтня зріжте всю надземну частину хости до землі і замульчуйте клумбу сухим листям шаром 50-60 см. Декоративне використання хости в багатоярусних клумбах. Хосту широко використовують в ландшафтному дизайні, в одиночних і групових посадках, біля водойм, в бордюрах і багатоярусних клумбах. Особливо красиво виглядають хости з блакитними і синіми листям, гладкі і з облямівкою. Хости часто висаджують першим ярусом на багатоярусних клумбах, створюючи фон для інших квітучих рослин. Хости добре поєднуються з лилейниками, баданом, ірисами, півоніями, гладіолусами, жоржинами та іншими багатолітниками. У тінистих місцях поруч з хостою можна посадити бруннеру, молочай, стахіс, ест, астильбу, декоративний лук, дзвіночок. Дуже ефектно хоста виглядає з хвойними рослинами і папоротями. Можна створити клумбу з різних сортів хости різної висоти і забарвлення. Це буде виглядати приголомшливо. Хости також чудово підходять для контейнерних садів. Кращі сорти хости. Я розповів вам про хоста, прекрасну декоративну рослину, особливості посадки, догляду та використання в дизайні саду. Ось деякі з кращих сортів хости: Invincible, Blue Vision, Fragrant Blue, So Sweet, Moon Split, Colored Hulk. Ці сорти можна знайти в наших каталогах. Сподіваюся, цей ролик був корисний для вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!